Зустрічайте вже у продажі новий журнал «Зверни увагу» з Тетяною Рамус. Купуйте та передплачуйте. Передплатний індекс три сімдесят сім тридцять сім в усіх відділеннях Укрпошти.
Туристично-інформаційний партнер програми – компанія «Київ Зовніштур». Все для успішних подорожей.
Мої щирі вітання нашим постійним і постійно новим глядачам. З вами Тетяна Рамус і програма «Зверни увагу». Усе нове призабуте старе. Банальна приказка, але скільки разів правдива. Нинішня мода – переформатований одяг десятирічної давнини, бо існує думка, що в моді за десять років все повторюється. Нинішні політики за стилем поведінки – колишні глашатаї чи ринкові торговці. Форма лишається незмінною, міняється тільки начиння залежно від рівня розвитку людства. От і ми вирішили дізнатися, що криється за популярними нині словами іміджмейкер, спічрайтер, мерчендайзер. Яка суть цієї незвичайної для вимови українцем оболонки? І чи обов'язково вживати саме ці назви? Чи може в арсеналі українського словника є свої відповідники? Зверни увагу.
І прийшли до нас блага цивілізації західної і стали увагу до себе привертати методами хитрими, фішками рекламними, макулатурою безкоштовною.
І добре, якби примандрували самі, а так притягнули із собою цілу купу різних професій, дивні назви яких потребують від нас неабияких словникових знань.
Ну, знаете, с детства ассенизатор.
Специалист по верификации.
Мерчендайзер. Supplier.
Отже, на порядку денному пролити світло на те, якого роду профі ховаються під дивними назвами. Ну що, панове, заходимо по одному.
Ціль номер один – дистриб'ютор. Особливі прикмети: молодий, енергійний, приємної зовнішності, цікавиться додатковим прибутком за мінімум втраченого часу. Заробляє за рахунок різниці оптової та роздрібної цін на товар. Кмітливий, легко входить у довіру. Найуживаніші фрази.
Хочеш схуднути? Спитай в мене як? Ти можеш виглядати краще.
Потенційні жертви – люди з надлишковою вагою, домогосподарки.
Дистрибьютор – это тоже профессия. Профессия общения с людьми, э, профессия зарабатывания дополнительного заработка.
В советское время существовала централизованная торговля и экономика, поэтому такое понятие, как дистрибьюция или прямые продажи, не могло быть и речи. Для тех, кто все-таки пытался заниматься прямыми продажами, незаконной торговлей товаров отечественного или импортного производства, существовал термин «фарцовщик» или «спекулянт».
Ціль номер два – супервайзер, хрещений батько дистриб'ютора. Визначає його маршрути, допомагає у ідейній обробці жертви, за неофіційною інформацією знаходиться з ним у долі, озброєний посмішкою, особливо небезпечним знаряддям для вербування нових агентів до своїх лав.
Супервайзер является ключевым звеном э, при организации рекламных мероприятий, а также подальший контроль работы промоперсонала.
Самая близкая по сути функция супервайзера – это контролер. В розничной торговле супервайзером можно назвать даже товароведа. Он осуществляет контроль за товаром, за соответствием товара качеству, за его сохранностью, ведет первичный учет и документацию.
Ти діловий, амбіційний, кмітливий, тоді просто мусиш виглядати як нова копійка. Тим більш, що зараз це не проблема, адже допоможе такий профі, як іміджмейкер. Раніше це було дещо складніше, тому за зовнішністю сильних світу сього наглядав одразу цілий штат перукарів, а також особисті модельєри із загальносоюзного дому моделей.
Имиджмейкер может создать э, внешнюю оболочку, но внутреннее человеческое «я» поменять невозможно.
Как бы смешно и забавно это ни звучало, но в народе имиджмейкеров называют мордотелом. С развалом С С С Р это слово вошло в нашу разговорную речь и в профессиональный язык политтехнологов.
Мовчання золото, гарний спічрайтер вважає інакше, от і працює у поті чола свого, щоб галасувати з трибуни ви навчилися не гірше за Цезаря.
Суть заключается в том, что этот человек должен готовить материал для выступления, презентации, речей.
Функции спичрайтера раньше выполняли журналисты, филологи, лингвисты, люди, профессии которых связаны с доскональным знанием стилистики речи, языка и красноречия.
У ході підготовки операції взяття наступного підозрілого елемента були задіяні усі наші резерви, адже навіть назва його професії – скальпер – більш ніж дивна і навіть моторошна.
Значит, понятие скальпинг э, стоит рассматривать в контексте понятия как трейдинг, то есть работа на бирже. Неважно, валютная биржа, фондовая биржа.
По сути, скальпер – это биржевой спекулянт. В нашей, в нашем обиходе это слово новое, как и само понятие фондовая биржа.
Жарти жартами, а головне тут у розмаїтті барвистих назв різних професій не розгубитися і пам'ятати, що високий статус модний термін забезпечує далеко не завжди.
Сподіваюся, ми наповнили вас цікавими знаннями, і тепер ви будете більш прискіпливими до слів, які вилітають, мов горобці, і більш допитливими до всього нового, про що чуєте в житті. Пропозиції щодо тем, які вас цікавлять, ви можете лишати на сайті три дабл ю крапка рамус крапка ком крапка ю а. Розглянемо всі без виключення. Архіви програми «Зверни увагу» дивись на Play Укрнет. Завтра розповімо про оренду квартир. І буде цей сюжет для ваших і наших, тобто для тих, хто орендує, і для тих, хто володіє. Наш туристично-інформаційний партнер – компанія «Київзовніштур». А зараз час прощатися. Дякуємо за увагу і до зустрічі. А з вами, як завжди, у студії була Тетяна Рамус. Побачимось.
Туристично-інформаційний партнер програми компанія «Київ Зовніштур». Все для успішних подорожей.
Зустрічайте вже у продажі новий журнал «Зверни увагу» з Тетяною Рамус. Купуйте та передплачуйте. Передплатний індекс три сімдесят сім тридцять сім в усіх відділеннях Укрпошти.